Вітаю! Давайте поглянемо, що хочуть передати вам духи роду. Як знаєте, зараз з двадцятого по двадцять третє вересня Мабон, тобто добре зараз зв'язок із родом. І так, давайте поглянемо, що вам хочуть передати покійні з вашого роду. Покійні хочуть передати, що для вас іде винагорода, тобто за всі ваші старання, зусилля вам іде подарунок. Так, але потрібно остерігатися певних негативних програм. Є такий ще варіант, що хтось буде вам ставити палки в колеса, тобто є певні недруги, які будуть намагатися впливати на ваш стан, і в тому числі грошовий. Так, а чи вийде в них це? Ні. Ні. А тут іде вже боротьба, ви вже знаєте тих людей, і дивіться, у вас все рівно. Іде карта успіху. Тобто все те, що б вони не робили, у них не вийде. Так, яку інформацію? Угу. Для багатьох даний період дає якесь певне роз'яснення з приводу певних ситуацій. Тобто ви вже починаєте правильно розуміти, в якому напрямку вам рухатися, і у вас досить таки добре зараз іде період навчання та отримання задоволення нових почуттів. Так. Тобто ви відновлюєтесь повністю, входите в нові енергії, і у вас іде досить таки новий етап. Та, йде карта роботи, ви пропрацьовуєте свою долю, зірку, і по долі вам іде туз кубків, два туза. Дивіться, добрі карти. Зараз у вас іде, можливо, або кармічна проработка з родом. І для багатьох це ще пригриться, вам потрібно пом'янути покійний рід саме в ці три дня та принести а, те, що любили ваші родичі, пом'янути їх. Це сто відсотків. Так. І тоді вони будуть вас захищати. Ну, тут саме пригрується варіант, я дивлюсь, ви очікуєте ще як варіант результати своїх, своєї справи, тобто плоди. І дивіться, у вас це буде однозначно, ви отримаєте те, що заслуговуєте. Багато людей тут, можливо, або ви відкрили якесь діло, як варіант пригрується, і ця справа вам дасть новий Виток, нове бачення та отримання прибутків. Тобто все у вас повинно вийти на кращий рівень. Так, дивіться, карта десятка пентаклів. Тобто у вас іде покращення, ви виходите з якогось певного етапу, на якому ви були, ви виходите саме в покращення його, дивіться, в карту десятку пентаклів. Тобто у вас покращується фінансовий канал. Так. Що ще хочуть передати вам духи рода? Що від вас однозначно відходить? Щось відходить. Угу. Ну, то варіант проіграється можливо. Або ви завершили вже якісь певні стосунки з людиною, і ну, людина була така жаднувата, я бачу, до вас, кохана людина, і у вас іде вже як розставання з тією людиною. Угу. Довгий час ви конфліктували, це проіграється варіант для багатьох людей. А, дуже сумували, і саме час для вас іде така можливість вийти з цього та, да, дивіться, карта рода, рід вам це хоче сказати, що вам потрібно робити певні кроки для покращення свого життя. І це, можливо, або розірвати стосунки, зміна місця проживання, зміна роботи. І що хочу сказати, хто зараз самотній, а для вас іде кохана людина, чоловік. Тобто він буде вам по душі, по серцю, дуже буде подобатись. Так. Угу. Проігрується варіант, що ви будете відправлятися в дорогу, але потрібно бути обережним, не конфліктувати ні з ким. І це у вас, так, це у вас буде поїздка пов'язана, що ви довгий час її вже думали, мріяли, ставили ціль, і у вас вона вже йде, ця поїздка. Якраз. Угу. Так. Дивимось кінцевий же результат. Дивіться, у вас вийде вирішити питання, за яким ви плануєте в найближчий час їхати, вирішувати, ви вийдете переможцем. Кінцевий результат. І це також можливий варіант по карті мага вам потрібно провести. Можливо, чи то чистку зробити, або звернутися до людини-професіонала своєї справи. Дивлячись, де ви будете вирішувати це питання, в структурі якій. Угу. Так, і дивіться, досить таки рід хочу передати, що у вас іде позитивний період. Тут з приводу навчання це сто відсотків, ви здобуваєте новий, нові знання, нові навички, нова професія. Так, добре. І давайте тепер подивимось вам пораду від вашого покійного роду, що хоче передати вам ваш покійний рід.
Порада. Мир. Не закривайтесь від миру, більше проводьте час на природі і для багатьох вивчення, можливо, язиків нових, подорожі, добре саме час. Також мир – це також зміна іміджу. Ви довгий час планували саме це зробити, вам потрібно вже. Угу. Відстоюйте свої особисті кордони. Да? І дивіться, для вас іде винагорода. Плоди, по карті бачимо осені, ви збираєте урожай. Отримуєте досить такі добрі прибутки та виходите на новий рівень в своєму житті.